У офісі молодіжного парламенту Кременчука кипить робота. Волонтери активно сортують подарунки, які впродовж двох тижнів збирали у навчальних закладах міста. До збору долучилися школи, гімназії та коледжі Кременчука, а небайдужі учні, вчителі та батьки принесли іграшки, солодощі, канцтовари та засоби особистої гігієни, які стануть частиною святкового дива для дітей. Зокрема, лише солодких подарунків було зібрано тисячу сорок п'ять.
Благодійна акція «Святий Миколай дітям» добігає до свого логічного завершення. Вже буквально залишилось пару днів до того часу, коли всі, вся малеча Кременчука, яка цього потребує, отримає свої солодкі подарунки та індивідуальні подарунки. Також бачимо результат збору подарунків в офісах Святого Миколая. Це теж такий важливий етап, де можна було безпосередньо в школах долучитися.
Вже зовсім скоро сформовані набори вирушать до дітей, які найбільше потребують уваги. Тож організатори і волонтери зі свого боку неймовірно вдячні кременчужанам за активність та щире бажання допомогти.
Хочемо подякувати кожному, хто долучився до цієї акції в садочку, в школі або у вищому навчальному закладі, адже неважливо, наскільки великою об'ємною була допомога, а один до одного подарунку і складається потім велика кількість, і ми можемо привітати більшу кількість дітлахів.
Хочу подякувати волонтерам, які у нас працювали протягом двох днів в магазинах міста, соціально відповідальному бізнесу, ну і просто кременчужани, які цього року дуже добрі, активні, і ми бачимо по кількості зібраних подарунків.
Варто також згадати про важливий етап акції «Марафон написання листів Святому Миколаю».
В цьому році ми е, разом спільно з кременчужанами виконали мрії сто сімдесяти п'яти дітей. Кожна дитина отримала мріяний подарунок. Це були і іграшки, це була і техніка. І ми дуже раді про те, що в нашому місті дуже відповідальні е, люди, які там на початку листопада забронювали мрії, і вже там вчора та сьогодні ще доносять. Мрії малювали дітки, які опинилися в складних життєвих обставинах, деякі навіть проживають в соціальні установи, деякі стоять на обліку в соціальних установах. І я дуже рада, що вже двадцять другий рік в нашому місті діє така акція, яка діткам все ж таки дає ще якусь надію про те, що мрії здійснюються.
Уявіть щасливі очі дітей, коли вони розпаковуватимуть подарунки, знаючи, що десь поруч є люди, які про них піклуються. Ці подарунки не лише матеріальні речі, це символ підтримки, любові і віри в те, що дива трапляються, а мрії можуть здійснюватись. Організаторами акції традиційно виступають Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.